Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогоднішнє відео буде присвячене тому, як мотоблоком гібридом фрезувати ліс. Ну, ліс, звісно, це громко сказано. Ну, зараз все побачите. Лісом можна назвати нашу гірчицю, яка трошечки отак підросла. Вчора побризкав капусту, бо вже треба. Позаводились якісь кнацики. Ото такі діла. Ну що ж, баштанчик потрошку підростає. Кавунчики, там десь огірки, там десь іще й дині. О, огірок причепився. І так, один з сидератів. Щириця звичайна. Не хватило в мене трошечки на полосочку гірчиці. А так, гірчичка. Щоб вам було зрозуміло, щоб видно було. Так, рука на уровні підмишки. Опускаю трошки нижче. Отак. Отака гірчиця. Вище пояса. Вище пояса. Отака поле. Ну що ж, зараз будемо фрезувати це все діло.
У селі живу, тут мій світ, тут мій хіт.
І так розпочнемо.
Мотоцикл реве, дорогу стелить шлях.
Рук нам не потрібен. Викинемо його, щоб не мішав. Отак. Поїхали.
Поля і світанок на дворі, це моє життя, я кайфую в цій грі.
І на мотоблоці, наче фермерський дрифт.
Ага, причепив на руку. <laughs> Як воно буде. В общем, получається от така штука. Груддя. Та засохло так, що плигає. Нічого не зробиш.
Шлях. Кручу педалі, наче вітер в полях. Сонце пече, але в душі кайф. Сільське життя — це не просто стиль, це драйв. Мотоблоки бензопила мій день. Село мій дім, а мотоцикл мій рейндж. Трактори, поля і світанок на дворі. Це моє життя, я кайфую в цій грі. Руки в мазуті, але серце життя просте.
Ітого 19:10 пройшов 1 година і 10 хвилин. Я зробив площу приблизно
Музика в лісі, мотоцикл
сотих 17. В один слід твердюче, капець. Грудки оце такі видовбує, <laughs> я не знаю. Твердішого, чим оце, я аж трошки нагрівся. Не намотує, хорошо. Всі фрези вроді на місці, теліпаються. Ну, вони так і теліпаються. Та ні, не намотує. Твердішого, чим оце, я не фрезував ніколи. Ну що ж, зафрезуємо в другий слід. Приїжджали хлопці на машині, казали, поїхали, шахеда подивися, збили. А там за горою. Та кажу, що ж, що на його дивиться? Кусок железяки з мотором кончалиги прислали сюди. Ей, ну нічого. Працюємо далі.
Дорога стелить шлях. Кручу педалі, наче вітер в полях. Сонце пече, але в душі кайф. Сільське життя — це не просто стиль, це драйв. Мотоблоки бензопила мій день. Село мій дім, а мотоцикл мій рейндж.
Трактори, поля і світанок на дворі. Це моє життя, я кайфую в цій грі. Руки в мазуті, але серце чисте. Життя просте та
І того мотоблок витримав, фреза витримала. Приблизно на 17 сотих не висмалив 5 літрів бензина. Ну там, не знаю, літра може трошечки менше болтається. От вам і розход. В два сліди по твердому. Фрезувати гірчицю з щирицею висотою більше метра на глибину, ну, грубо говоря, 10 сантиметрів. Дуже хвастатися не буду. Може, да й глибше. 11, може, сантиметрів. О, ну, на долоню. Ну, хай 15. 15 максимум. Перший раз пройшов туди, положив, другий раз пройшов упоперек, перебив. Так що тепер антени, звісно, койде поостаються. Але ж мені дуже подобається результат, як воно було, як я присяду вище мене на голову. А то навіть і на дві містами. А тепер воно заробилося в землю. Якось отак. А тут, де було сколене, взагалі нічого нема. Десь там ще мотоблок торохтить. Ну що ж, слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, зараз вийдемо, подивимося, що ми вчора натворили.
У селі живу, тут мій світ, тут мій хіт. Сонце пече, але
А ви запитаєте, що ж ми вчора могли натворити такого цікавого? А я скажу, а ми вчора фрезували, а тепер пройшла доба часу. Вітер на дворі, не знаю, як воно на камеру буде. Пройшла доба часу. 24 години. Пройшло два дощі, один ночі, один днем. Трошки провітрилось і сходимо, подивимося на пар. Як же ж він себе там почуває? Ви бачили прекрасно, яке завбільшки воно було попід руки мені місцями. Густе, густісіньке. Ну що ж, зробив я його в два сліди. Посчитав я приблизно не 17, а 15 сотих всього-навсього. 2 години І 20 хвилин часу зайняла ця вся робота, щоб зафрезувати цей участок. Витрата палива трошки більше 4 літрів бензину. Мотоблок на базі Кентавр з двигуном бензиновим Вейма 16 кінських сил. Працював бездоганно. Побачили, яка там піщуга йшла, які тут грудочки пооставалися. Твердюче було страшне. Але результатом я задоволений.
Бензопила співає, дерева ріжуть.
Я не бачу жодної антени, зелені не осталося. Пройшов вздовж, потім пройшов впоперек. Вздовж положило стебло, потім впоперек його перебило. Те, що під редуктором осталося, теж перебило. Глибину бачили, після дощу глибина не змінилася. Ну, грубо говоря, 12 сантиметрів желізобетонних. Ну, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Рекомендую вам мотоблок гібрид на базі великих мотоблоків, ті, що були з дизельними двигунами, ставити двигун бензиновий і активну фрезу. Якби я отут ковиряв учора з фрезою, та що ставиться вмісто коліс на вал редуктора, було б набагато важче. А так, чудово, прекрасно. Всім добра.